Друзі, вітаю! Сьогодні у нас неділя, сьогодні одинадцяте травня, сьогодні День матері. Дорогі мої, хочу усіх мам привітати з цим святом. У кого маленькі діти, у кого вже дорослі діти. Вітаю геть усіх і бажаю здоров'я, здоров'я, мирних днів і ночів. Бажаю, щоб дітки не хворіли, щоб були здоровими. Бажаю, щоб настав мир в нашій країні, щоб дітки завжди радували нас, щоб вони були і поруч, і далеко, але все одно пам'ятали про вас. І якщо ваша мама іще жива, обов'язково прийдіть до неї, зателефонуйте, привітайте її, поки що вона жива. Обов'язково привітайте. Почастіше дзвоніть і почастіше приходьте в гості. Вони чекають на вас. Моєї мами вже нема, на жаль. І ви знаєте, я сьогодні наплакалася, згадувала, перегорнула всі альбоми, записала коротеньке відео про неї. Воно є у шорцах, ви можете побачити. І ви знаєте, зараз дуже шкодую, що, мабуть, мало приділяла мамі уваги. Тому, будь ласка, не повторюйте мої помилок. Приходьте до мами почастіше, почастіше дзвоніть і почастіше говоріть їм, як ви їх любите. Повірте, це дуже важливо для кожної мами. Це найдо... найдорожче, най... що ви можете зробити для своєї мами, це зайвий раз сказати, як ви її любите. Не шкодуйте добрих слів для мами. З святом вас, мої дорогенькі!